Кому, як не йому, про це відомо насправді, якою ціною дається нам перемога. Кому, як не йому, ми повинні його побратимам бути максимально вдячні просто за те, що ми є. Він насправді знає, що таке втрати і що таке продовжувати жити. Втрата братерства, сім'ї, себе самого. Як віднайти сенс після фронту? Як не розчинитися у минулому? І що дає силу рухатися вперед? Він ветеран війни, розвідник нашої легендарної 80-ї бригади та підприємець Ігор Солонина. Ваші оплески!
Всім добрий вечір. Перший раз в руках тримаю мікрофон. Трошки незвично, але нічого дивного. Моя історія буде про любов. Про неземну любов батька до своєї дитини, до моєї донечки Яни. Знаєте, коли в мене народилась донечка, в мене чітко сформувалось два основних поняття. Перше – це те, що моя дитина в житті ніколи не буде відчувати, що таке страх. А друге, що в будь-якому випадку вона буде впевнена, що її батько дотримає даної обіцянки. На цьому і будується вся моя історія. Отже, повернемось до жовтень 22-го року. Я мчу в Кривий Ріг, у мене є 3 години, щоб зустрітись з моєю донечкою. 3 години, щоб за півроку вперше обняти її, сказати, як сильно я її люблю. За півроку вперше відчути її погляд, її усмішку на своїй, можна сказати, душі. Я ще не відійшов від смерті побратима, але їхав. І от мить я бачу ці оченята. Пам'ятаю, світить сонце, вітер розвіває волосся. Вона спала в машині, прокидається, бачить мене. І оцей піск від нездатності справитися зі своїми емоціями, я його ніколи не забуду. Я спішу взяти її на руки, і в цю мить вона каже: «Тат, я для тебе дещо маю». Починає порпатись в кармашках своїх рожевих, як зараз пам'ятаю, в полоску штанях, витягує єдинорога. Каже: «Я тобі везла його з дому». Така маленька іграшка з карабінчиком, і вона чіпляє мені тут його біля серця. Каже: «Він тебе буде оберігати, але ти обіцяєш, ти мені його повернеш». «Обіцяю», сказав щасливий я.
Я не знав ще тоді, щоб виконати обіцянку своїй донечці, мені недостатньо буде вижити там і повернутися. Повернувшись з однієї війни, я попаду в зовсім іншу війну, до якої я був зовсім не готовий. Але про це згодом. Зустрів я повномасштабне вторгнення поблизу Києва, в відрядженні, вибухи, прокинувся, включаю новини, кажуть, що наш їбанутий сусід на нас напав. Зразу сформувався план дій. В першу чергу це їду додому, обнімаю дружину, матір, донечку. Друге, це збираю речі, їду на схід. Добратися додому тоді з Києва було цією ж задачею. Близько 2 днів я добирався до свого міста Новояворівськ. Пам'ятаю, як зараз місто мене зустріло такою мрякою, темнотою, жодної душі, жодного ліхтаря. Було насправді страшно. Ще мить входжу я в кімнату, на моїй подушці спить моя донечка. Це такий був комочок щастя у махровій піжамці. Відійду чуть від теми. Коли мене не було вдома по якихось певних причинах, вона завжди спала на моєму місці. От, в нас це така ігра з нею була. Пам'ятаю, приляг я біля неї, взяв свою ручку, обняв, кажу: доць, ти будеш в безпеці. Так очей я вже не зімкнув, а зранку зібрав документи і поїхав в військкомат. Наступною задачею це було донести моїм рідним про моє рішення. Заходжу в кімнату, дружина заплітає волосики моїй донечці, розповідаючи казочку, якщо не помиляюсь, це було «Крижане серце», улюблена історія моєї дитини. Кажу: кицюнь, дружині, я їду на схід. А як же ми? Ти не подумав про нас? Почув слова критики. Кажу, ви будете в безпеці. Я тобі обіцяю. І переключив увагу на свою донечку, яка вже вицарапалась мені на плечі. Ура, каже, я їду з татом. Я кажу: доць, ти залишишся з мамою. Тато їде рятувати звіряток від москалів. А ти ж знаєш, яка мама без тата безпомічна. Відповідно, потурбуйся, будь ласка, про маму. Лише згодом, вже в дорозі в рюкзаку я знайшов рожевого зайченятка, улюблену іграшку своєї донечки. Повернемось в Кривий Ріг. А, до речі, моя мама ще досі думає, що мене ТЦК покрутило і вручило мені повістку. <laughs> Вибач, мамо. От. Повернемось в Кривий Ріг. Там я вперше зміг за довгий період видихнути, обняти своїх рідних.
Відчути смак якогось більш-менш цивільного життя. Це було лише 3 години, але з того моменту зі мною вже службу ніс рожевий єдиноріг, тут прямо біля серця, жодного разу його не зняв. І рожевий зайчик, який завжди в мене був в похідному рюкзаку. Рожевий зайчик потім згорить разом з рюкзаком в підбитій техніці поблизу Бахмута. А рожевий єдиноріг, він повернеться зі мною, але стане вже нікому не потрібен вдома. Але про це згодом. Пам'ятаю, околиці Кремінної. Зима, холод, бліндаж, окопна свічка, грію, промерзлі крізь взуття ноги. Беру його в руки, цього єдинорога, часто з ним спілкувався, наче з донечкою. Розказував, як пройшов мій день. Розказував: донечко, як я тебе сильно люблю, як я за тобою сумую. Кажу, повернусь, буду відвоювати свою подушку. А коли появлявся інколи зв'язок, то ми виходили по відеозв'язку. І тут я розкажу вам історію про рожевого зайчика. Мені казали і не розказувати, але тим не менше. <laughs> Перепрошую. Ну, щоб скоротити, тому що історія в мене була насправді досить довга. І от одного разу мене донечка каже: тат, мене сьогодні в садку запитувались, чим займаються ваші батьки? Я сказала, що мій тато рятує звіряток від москалів. А кого ти сьогодні врятував? Я кажу: доць, ми сьогодні врятували рожевого зайчика. Бачу, очка засвітилися, вона вся в увазі. Кажу: доць, йому поранили лапку, от, і ми його врятували, помили лапку, накормили, перебінтували і положили спати в тепле ліжечко. Розмови були короткі, виходили на зв'язок досить рідко, але коли була можливість, дружина завжди розповідала, вона першим ділом, коли зранку прокидалась, завжди казала: мам, а давай задзвонимо до тата, запитаємося, як там той рожевий зайчик. Час йшов, і навіть довга реабілітація зайчика мала скінчитись. А доця все частіше казала мені: тат, відправ мені того зайчика, я про нього попіклуюсь. Прийшлось імпровізувати. Пояснив донечці, що на весну зайчики міняють шкурку. Знайшов декілька фотографій зайчиків в інтернеті. Після цього зв'язався з зоомагазином, щоб скинули наявні зайчики. Перекидаю доці, кажу: доця, їх тут багато є, я не пам'ятаю, який з них наш. Доця каже: тат, ти що, його тут взагалі немає? <laughs> Каже, але я візьму того третього. Так і сталося. Замовив я того третього зайчика, привезли їй. Що ви думаєте, вона зробила? Першим ділом вона винесла зайчика в чисте поле, відкрила клітку, каже: біжи, зайчику, тут москалів немає. Ну, навіть я цього... Це причому ж це був декоративний домашній зайчик. Я собі не уявляю, що він там зараз робить в тому полі. Ну, але імпровізації дитини, ну, немає меж.
З певних сімейних причин я демобілізувався. Повернувся додому з війни, але, на жаль, вона з мене нікуди не ділась. Це кошмари, це депресія, це уникнення оточень. Дружина все частіше критикувала, чого я сиджу вдома, чому ти не працюєш, чому ти стільки грошей тратиш хлопцям на колеса, на якусь там допомогу. Ну, але як я можу відмовити? Я знаю, наскільки воно там потрібно це. Одним словом, не було ні розуміння, ні підтримки. В один момент просто подали на розлучення. За єдинорога викинули, наче ганчірку, бо він смердів потом, війною. І окрім того, після цього ще й заборонили бачити з дитиною. Умова була одна: хочеш бачити дитину, платиш кошти. Я з моїм надмірним відчуттям таким справедливості з тим не погодився. Перед дверима комісії у справах захисту дітей до мене підходять, пам'ятаю, родичі і кажуть: зайдеш в ці двері, почнеться війна. Ти нас знаєш, ти дитини більше ніколи в житті не побачиш. Кажу, ми тебе знищимо, ми тебе відправимо на схід і ти там здохнеш. Моя відповідь була одна. Кажу, там на сході безпечніше, ніж тут з вами. Тому що там хоча б знаєш, хто твій ворог, тут ні. Далі, отак з однієї війни я перейшов в іншу. Тільки тут я взагалі не розумів, хто мій ворог, на кого можна покластись. Всі розводили руками. Це наче в війні Росії проти України, коли весь світ підтримує, але впевнений, що не вистоїш. Росія велика, в неї є ресурси, Україна маленька. Що вона може? З одної сторони, велика впливова родина зі зв'язками, з іншої сторони, військовий, який не відійшовши нормально від ПТСР. Але я не здався. На комісію у справах захисту дітей, коли я довів, що мама шкодить дитині, в 9 місяців дитину залишили на незнайомій їй людину і поїхали за кордон відпочивати. Мене це просто вразило. Я їм це довів. Кажу, мама шкодить дитині. На що вони мені сказали? Мама не може шкодити дитині, це абсурд. Це ж мама. Лише згодом я знав, що ця комісія завчасно була програна мною, так як був дзвінок з нашого Львівського обласного ОДА, де сказали чітко, рішення буде бути виключно на користь матері. Так воно і сталося. Після цього пройшов рік часу, я оббивав пороги всіх можливих інстанцій, я дійшов до Верховної Ради, до Уповноваженого з прав людини. Підключили засоби масової інформації. У моєму житті з'явилась дивовижна адвокатеса. І за рік часу ми досягнули справедливого законного рішення. Це почергове проживання дитини без присутності матері. Це прецедент був у нас в районі. І Я ще не закінчив. Що я вам хочу сказати? Яким би не був ваш ворог, всесильним, всемогутнім, з зв'язками, з грошами, з владою, ніколи не здавайтесь. Боріться, дійте. В вашому житті почнуть появлятися люди, незнайомі люди. Вони підскажуть, допоможуть, порадять. Так, як сталося і в мене в житті. А рано чи пізно ви переможете. Ми переможемо. Слава Україні! Що знову?
Дай, дай. О, є звук. Та гучніше оплески, друзі, гучніше. В першу чергу тисну вашу руку. Дякую за вашу працю, за те, що ви робите, за те, що роблять ваші друзі, ваші побратими, і за те, що ми маємо можливість бути саме тут зараз завдяки вашій праці. Скажіть, будь ласка, як донька називається? Яна, та? Скільки Яні зараз?
Літом буде 6.
6 років Яні. Піде до школи вже з вересня?
Так.
Та, і тато поведе її до школи.
Тато наразі не бачить Яни.
Тому я чому запитую, знаєте, все, вислухавши це все, я розумію, що одна фраза, яка є всесвітньо відома: щасливі батьки, щасливі діти. Я бажаю в першу чергу, щоб ви були внутрішньо щасливим. А донька підросте, і вона абсолютно все зрозуміє. Тому що бути донькою героя – це буде за честь для кожного українця, який підросте, і після нашої перемоги це зрозуміє. Обов'язково.
Дякую.
Ну і, звісно, подарунки. Подарунки для вас від наших друзів та партнерів.
Дякую.
Агропрактика слова, інтернет-ринок Шувар та квіткова студія Флорі. І гучні оплески, друзі.
Ні, дарують квіти просто.
Ігор Солонина.